Вже не перший рік Закарпатський обласний центр зайнятості проводить профорієнтаційні заходи для молоді. Головна мета таких зустрічей – це спрямувати випускника на правильний вибір майбутньої професії. Цьогорічний ярмарок вакансій, що відбувся за сприяння Ужгородського міського центру зайнятості, відвідали учні майже всіх шкіл обласного центру. Як показує досвід, такі зустрічі дають свій результат, тому їх варто проводити систематично, кажуть у відомстві.
Навчальні заклади хочуть зацікавити собі випускників для того, щоб вони йшли навчатися, а роботодавці, щоб в подальшому йшли до них на роботу. І тому надана от така безпрецедентна жива можливість наживо поспілкуватися, як із представником навчального закладу і наочно побачити, кого вчить цей навчальний заклад, як він вчить, яку він має навчальну базу, матеріальну базу та роботодавці.
Я знаю дуже багатьох, які вибрали іменно після таких ярмарок собі професію. І навіть є в мене такі знайомі, які досягли вже, ну, скажімо, дуже гарних успіхів у цьому. Так що я переконаний, що це майбутнє, це потрібно, і ми будемо вітати і допомагати проводити такі ярмарки.
Закарпатський обласний центр зайнятості активно співпрацює зі школами. Часто працівники закладу проводять роз'яснювальну роботу щодо вибору професії, умов праці на Закарпатті та яких працівників потребує ринок праці.
В нашій школі працює термінал, і весь час діти до нього підходять, цікавляться зараз на ринку праці, які професії є, напевно, найпопулярнішими, найбільш оплачуваними. Ну і, звичайно, ми співпрацюємо дуже тісно із центром зайнятості. До нас приходять, читають лекції, уроки проводять по профорієнтації. Тобто робота цілеспрямовано ведеться щоразу.
Часто молода людина при виборі професії зважає на її престижність. Йосип, який вчиться на офіціанта, каже, що його робота далеко не з престижних, втім вона йому до душі. А це для хлопця найголовніше, адже коли робиш свою справу із любов'ю, тоді й успіх приходить сам.
Я в майбутньому буду, ну, спочатку буду офіціантом, потім або метрдотель, або адміністратором. Ця професія дуже добра для свого життя, бо з нею можна добути хороший добуток для свого життя.
Сьогодні у краї існує дисбаланс між потребами ринку праці та підготовкою відповідних фахівців. Відтак такі заходи сприяють зниженню рівня безробіття та вирішенню проблеми зайнятості населення.